І все ж таки я дістався до другої частини Turok. Пройшло всього-то півроку і кілька відео різної ступені паршивості. А скільки я передивився відосів інших людей про другу частину, і яким великим було моє здивування, коли після таких похвал мені тупо не зайшло. Ну, то я трошки заспішився, давайте по порядку. Тож, здоров був, чуваки. Сьогодні подивимось, що це за птах такий той ваш другий Turok, і умовно поділимо відео на два етапи: те, що мені зайшло, і що завадило довести її до кінця. Можемо вже приступати, в принципі, тільки спершу подякую всім тим, хто стабільно донатить мені, через що я досі не здох з голоду. Дякую всім за одноразову підтримочку, а ще більше дякую та цьому своїх спонсорів Heisenberg White та Two Stalkers One Artifact. Ви справжні сонечки. Все, з прелюдіями розібрались, давайте до гри. Розробка другої частини почалась ще до релізу першої. Розроблена вона була все тими ж Iguana Entertainment. Гра використовує модифікований рушій від все тої ж оригінальної частини, однак тут вже можна було створювати куди прогресивнішу і цікавішу геометрію. І там, де в першій частині, дай Боже, були якісь круглі або квадратні хатки, тут маємо купу палаців, великі і вкрай нелінійні печери та футуристичні бази. Ну і ще було щось на кшталт динамічного освітлення, і туман трошки зменшили. І пам'ятаєте, як я жартував у першому ролику, що гра могла б стати Маріо, якби її робили такою, як планувалось спочатку? То от більше це не жарт. І якось так воно і сталося. Натхненні Зельдою та Маріо, Ігуана вирішили зробити більший упор у дослідження світу, розкидали купу завдань по гігантській мапі і зробили певний елемент метроїдванії, про який ми ще поговоримо, але пізніше. Анімації ворогів усі робились ручками, ніякого motion capture, бо ворогів людей просто-напросто не було, виключно прибульці різних рас. І як сказав один з розробників, якби анімації записувались з людей, то вони виглядали б начебто людина у костюмі ящерки, а такого ефекту виникати не повинно було. Потім ще було додано мультиплеєр, і зі збільшенням об'єму картриджів розробники розгулювались все більше, і гра, яка від початку мала би вміститись на 12 МБ, в результаті зайняла всі 32 і важила більше за будь-яку іншу гру на Nintendo 64. Ну і 18 грудня 1998 року гра виходить на європейському ринку, а в 2017-му вийшов ремастер, яким я і скористався для запису. До речі, оригінал на ПК також виходив в 1999-му, і я точно пам'ятаю, що у мене був піратський диск з цим портом, але він був дуже всратий і забагований. Я точно пам'ятаю, що у мене не відображався худ, зброя і все було покрите якимись незрозумілими лініями. ПК-критики сварили гру за хоч і меншу, але все ж таки наявність туману у грі і незручне керування клавомишею, а також те, що і мене трохи підзаїбало, заплутані до сраки рівні, про які у нас ще буде розмова попереду. А поки що перейдемо до сюжету, основ геймплею та дійсно хорошої частини гри, на мою суб'єктивну думку. Коротше, як виявилось, окрім агітатора з першої частини гри, цьому світу загрожує ще й дещо під назвою Примаген, Древній космічний уєбан, який винен у створенні загублених земель і подіях першої частини загалом. Що що кажеш? Не дивився той ролик? То посилання вже чекає на тебе у кутку зверху або під відосом у описі. Біжи дивися, а я продовжу. Коротше, після вбивства агітатора Примаген збудився, ой, себто пробудився, і, будучи ув'язненим за те, що в минулому пробував знищити час та простір, тепер намагається вибратися зі своєї тюрми, знищивши у різних куточках всесвіту 5 енергетичних тотемів. І мало того, що це знищить всесвіт, ще й Примагей зможе втекти і пакостити десь у інших всесвітах. Йому на заваді стане новий головний герой Джошуа Фаєрсід, і допоможе йому одна з, напевно, головних вайфу тих часів Ейден. По сумісництву, напевно, ще й одна з найкращих напарниць у ігровій індустрії, бо взагалі не бере участі у замісах і тільки підкидає амуніцію та ХП у контрольних точках. А ще у неї очі такі ж скляні і червоні, як у мене у часи буремної раста молодості. І щось мені ніхто не присвячує артів на Rule 34. Ну і до речі так, Turok у нас тепер вже не ім'я, а титул, який по наслідству від героя першої частини передався нашому Джошуа. А якщо ви хочете хоча б трохи порадувати мене нехай і не артами, проте не менш важливою для виживання мого каналу копієчкою, то у описі знайдете посилання на Patreon і банку на прожити, а також баночку, в якій я збираю на карту захоплення для PlayStation 2, щоб знімати вам відосики ще й по іграх з неї. Також там має валятись посилання на телеграм-канал, в якому можна побачити список ігор на наступні огляди. Я там в принципі спілкуюсь з підписотою і ділюсь враженнями та цікавинками. Чекаю на тебе там, превентивно дякую. Як і в першій частині, у вас є основний хаб, в якому обираються рівні, для розблокування яких потрібно знаходити ключі на локаціях. Шкода, що правда, що тепер при підборі ключів більше не показують ось це прекрасне малополігональне обличчя. Формула лишилась в принципі все тою ж. Біжиш, стріляєш та, як я вже казав, збираєш ключі. Ну і вороги, як я вже казав, всі іншопланетні упизні, анімації яких, не дивлячись на те, що зроблені вручну, виглядають куди краще за motion capture з першої частини. Плавно, симпатично і різноманітно, від якихось вже знайомих динозаврів і рептилоїдів, які стріляють і просто за голову кусають, до мега розвиненої раси жуків і примітивної раси горил, яким дали зброю і броню Рафаеля з повнометражки по черепашкам ніндзя 2008 року. Ех, передивитись би якось. Ну, не суть. Важливіше те, наскільки різноманітним в тому числі став наш арсенал. В ближньому бою у нас тепер не нудний ножик, яким хіба що мертві туші колупати, а спершу кіхті раптора, все такі ж безкорисні, щоправда, а потім і велетенські леза, якими можна більшості ворогів literally відбити башню. Два види пістолетів, один з яких стріляє одиночними, а інший чергою, типу якогось СМГ, і в цілому ефективний проти всіх видів ворогів, бо більшості так само розриває пиздак однією влучною чергою. Дробовики в цій частині відверто погані. Може, звісно, проблема у складності hard, і через це основною амуніцією з дробаша хер кого проб'єш. Вибухові набої валять більшість з першого пострілу. Другий дробаш — це шредер, набагато далекобійніший і, знову ж, не дивлячись на вельми слабкі атаки, він був моєю основною зброєю.
Далі у нас ідуть звичайний лук з доволі рандомним дамагом і технологічний лук, який запускає вибухові стріли і вміє входити у режим прицілювання, завдяки чому стріляє не по параболі, а по прямій, як арбалет. Також з чимось з прицілюванням є, наприклад, plasma rifle, який у звичайному режимі випускає велетенський вибуховий промінь, а на приціл він працює типу як снайперська гвинтівка. Є, до речі, тут навіть нелетальна категорія зброї – дротикова гвинтівка та шокер. Гвинтівка вирубає ворогів і їх потім зручно можна добити, а шокер їх станить, завдяки чому можна спокійно навалювати дамагу і не боятись віддачі, так би мовити. Є також унікальна можливість відчути Hotline Miami Experience з вогнеметом у руках, який своїм вогнем більше нагадує еякуляцію після довгого стримування. З вибухівки я встиг знайти хіба що гранатомет, ну тут і пояснювати не треба, та своєрідні гранати, які працюють абсолютно мені незрозумілим чином. Є ще зброя, натхненна фільмом «Фантазм», який я не дивився, під назвою «Церебральний бур». Це така от штука з автонаводкою, яка вишукує розумні організми і вижирає їм нахуй мізки. Дуже круто. Ну і лишились, скажімо так, спеціальні пушки. Гарпун, який працює тільки під водою, яким хер влучиш, flare gun, який потрібен для освітлення кімнат. Нам з цією ж ціллю давали, до речі, ліхтарик, однак ні те, ні інше абсолютно не потрібно, бо і так все прекрасно видно. Ну і звичайно ж, найкорисніше з цих трьох – це торпедомет, якщо можна так перекласти, на якому і плавати швидше, і ворогів розносити зручно. Я впевнений, що не встиг знайти усю зброю, тож про якусь міг не розповісти. Але даючи якийсь висновок, можу сміливо казати, що в більшості своїй зброя приємна і доволі оригінальна в дизайні та роботі. Доповнюють це ще крутіші ефекти насильства, ніж в першій частині. Кров'яка, яка неіронічно виливається як варення з ворогів, можливість відривати їм руки, голови, розполовинювати і просто розривати на шматки. Я реально все ще щиро здивований, що Nintendo це допустили. Видно, запах грошей важливіший за дитячу психіку, чи не так? Взагалі, напевно, ще до розряду зброї, доки ми ще далеко не пішли, можна віднести ось цього трицератопса. Секція з ним хоч трохи і підзатягнута, але блін, яка ж вона епічна і ефектна. Вороги, бачачи вас на ньому, literally починають верещати і розбігатися, гинучи під пострілами з масивного гранатомету та кулемету. Ще й реалізовано можливість руйнувати деякі об'єкти та стіни. Я був реально вражений. Що стосується збережень, то тут ПК-бояри можуть видихнути з полегшенням. Адже на відміну від навіть тої самої першої частини, у другій нарешті є можливість зберігати гру, де тобі заманеться. На консолях такого приколу не було, і зберігатись там давали виключно у контрольних точках, яких всього штуки до 4, по-моєму, на рівень, який триває годину, а інколи, якщо затупити, і більше. Ну але від контрольних точок в тому числі є і свої плюшки. Вперше відвідавши їх, там можна поповнити усі свої припаси, як я вже і казав. Помилуватись Ейдою, яка тут походу бульбозавра продовжує стабільно дути, доки ми світ рятуємо.
Ну і що стосується рівнів, як я вже казав, тут окрім ключів є купа інших задач. Порятунок дітей. О боже, блять, краще б я від цих дітей врятував своїх ворогів. Порятунок сторожів, підрив складів з припасами, перекривання дірок вентиляційних ось цими каменюками і окремого респекту достойний рівень ріка душ, де мало того, що є дуже атмосферна секція з кладовищем, так там ще й вороги такі стрьомні і закривавлені зомбаки та якісь літаючі демонічні курви, які є однією з цілей. Другою ціллю є оці стрьомні штуки, які отруюють місцеві води. А так, думаю, з тим, що сподобалось мені у грі, ми закінчили. Якщо цього вам достатньо для зацікавлення, то ласкаво прошу вже на цьому моменті бігти і грати самому. Не варто псувати собі враження такими речима, які не зайшли мені. Можливо, для вас вони будуть абсолютною нормою, і ви навіть їх не помітите. Якщо що, потім повернетесь і напишете про автора казуала, я чекатиму на вас. Усіх інших запрошую прослідувати за мною у пучину фрустрації та розчарування. Сенсу нагадувати, що все це суб'єктивно і я нікого не хочу задіти своїми словами, напевно, немає. Один хуй ніхто це ніколи не слухає. Тому давайте зажратий ютубер сумно повідає вам історію про чергові несправджені очікування, які можна порівняти з тим випадком, коли вже на підпитку все доходить до випічки кексів, а твоя лопатка обвисає у найнепідходящий момент, бо останній стакан ром-коли, запитий самогоном, був зайвим. Якщо казати про це більш коротко, занадто масштабно. В чому була крутість першого Turoka? Там рівні були наче й доволі довгі, але в цілому вельми лінійні, і ти не встигав занудьгувати, навіть якщо треба було повертатись на них у пошуках пропущеного ключа, ну, не рахуючи, звичайно, останнього рівня. Тут же кожен рівень триває по годині, і вони ніхрена не лінійні і не інтуїтивні. Дуже багато порталів, відгалуджень, розгалуджень, багатоповерховість. І серед усього цього, наче якісь секретні місця заховані твої основні задачі, без яких тебе тупо не випустять з рівня. І це ще дякувати, що в цьому ремастері додали оці позначки, де і що знаходиться, які висвічуються при наближенні. Бо якби ще й цього не було, я би, напевно, стільки не вивіз. Тим не менш, ну прям дуже душно бігати між порталів, видрочуючи купу коридорів у надії знайти той, який ти пропустив. Ще й часто буває таке, що наче знайшов новий прохід, а він веде просто до глухого куту з припасами. Були б вони коротші, як і в першій частині, у мене б жодної претензії не виникло. Окремої уваги заслуговує проблема ворогів та зброї. Вороги зажирні, а зброя відчувається заслабкою, як той самий дробаш, наприклад. Я майже впевнений, що проблема ще може бути у складності hard, але от вам, наприклад, той самий Хексен або Єретик, у якому навіть на передостанній складності ти відчуваєш силу кожної пукалки. І ось вам Turok 2, у якому ти literally променем плазми хірачиш у старого підземного дрища, а йому хоч би хуй. Вороги занадто губчасті, від цього втрачається кайф від стрільби, бо враження, наче підбираєш якісь палки і пробуєш ними пробити бетонну стіну. І тому навіть загальний ефект від пострілушки не міг врятувати моєї нудьги, доки я бігав по рівнях. Ще якщо пам'ятаєте, я казав про елемент метроїдванії, то от у грі існують такі собі священні пір'ячки, які треба приносити на вівтар нашому предку, і він за це даватиме нам амулети, які дозволяють пройти там, де раніше не можна було. І ви тільки уявіть фрустрацію, коли ти 1,5 години бігав по рівню, бачачи, наприклад, отруйну воду, і сподіваючись десь тут і знайти амулет, який тобі потрібен, але ні.
Знаходиш ти його на наступному рівні через ще годину геймплею. І потім повертаєшся на той рівень і ще 1,5 години пробуєш відшукати, де саме з тим амулетом можна було пролетіти або стрибнути у воду, і все таке. І ладно, якби там просто умовно лежали додаткові набої, частини до секретної зброї, яка була б опціональною. Але ж ні, там і ключі до наших рівнів, і ключі до фінального боса, і тобі доведеться повертатись на попередні рівні і проводити на них ще по півгодини мінімум. Я думаю, мені так не хотілося проводити там багато часу, бо загалом якось Turok 2 своїм вайбом мене не зачепив. Може, іншим буде усе по кайфу, не знаю. Ну і загалом так, саме через оці фактори я і не став закінчувати гру. От просто не було сенсу і бодай якоїсь мотивації або зацікавленості. Тому, обираючи між власним комфортом і ліками, які випише психіатр, якщо я так активно горітиму, я обрав перший варіант, бо ви бачили ціну на ті ліки. Отож бо й воно. Я вважаю, що огляд ви від мене отримали, і це головне. Далі вже вибір за вами, грати в це чи ні. А я переходжу до висновку. Я там казав на початку про свої очікування. Цього разу вони у мене були вельми розмиті, але одного я очікував від гри точно. Такої ж легкості, як була у першої частини, коли ти просто летиш вперед і кайфуєш, а не сидиш, наче накурений загубився у полі соняшників. True story, до речі. Мені було просто нудно. Стріляти весело в цілому, але раджу ставити складність нормал. Там, напевно, реально буде кращий баланс, і в руках у вас дійсно буде зброя, а не горохостріли. І як я і радив вам у ролику по Хексену, не соромтесь користуватись гайдами з Ютубу для проходження, якщо гра вам цікава. І шліть нахуй тих, хто матиме до вас претензії з цього приводу або насмішки. Ну і не поспішайте на рівнях, просто усвідомте, що вони великі і часу на них у вас піде добряче. Бездумно нестись вперед сенсу немає, потрібно детально і пильно їх досліджувати, хоча б трошки запам'ятовуючи. А так, я навіть не знаю, що ще сказати. Незвично мені отак закидати ігри і пробувати про них розповісти. Хто знає, може, одного дня я й передумаю з приводу цієї гри. Он поки ролик робив, перепройшов додаткові глави до Єретика і залишився задоволеним, хоча у огляді срав на них. Хто знає, панове, хто знає. А на цьому в мене все. Мирного неба вам та до зустрічі!